2 лютого ми святкуємо свято Стрітення Господнього. І цього дня ми собі згадуємо зустрічі праведного Симеона з Ісусом Христом. Ми, українці, в цей день маємо гарний звичай йти до храму, запалювати та освячувати свічки. Свічка у часі війни – особливий символ. Символ світла, символ віри і символ надії. Ми запалюємо її в сокрушених моментах нашого життя. Запалюємо її тоді, коли маленьку дитинку приносять до хрещення, священик, даючи її хресним батькам, промовляє особливі слова: «Прийми оцю свічку як символ надії». В часі війни ми зустрілися ще з одною особливою свічкою. В моїх руках окопна свічка. Свічка, яка виготовлена працею рук, дружин, дітей наших захисників. І для наших військових ця свічка не тільки фізично обігріває в окопах, дає їм світло, але це також особлива пригадка тих, заради яких сьогодні вони, наші воїни, докладають всіх зусиль, щоби вигнати і прогнати ту темряву, яка прийшла з війною у наш дім. У день Стрітення Господнього запалімо свічку на особливих місцях. Місцях тих, хто відійшов до вічності, тих, хто віддав найбільше, що можна віддати, своє життя, поклав його на престол нашої багатостраждальної України. І нехай їхні душі просвітлюються світлом Христового Євангелія. В день Стрітення Господнього і ти запали свою свічку і помолися за наших захисників. І пам'ятай, що світло завжди проганяє темряву.